Всім привіт! На зв'язку з вами я, Холі. І сьогодні ми будемо грати в симулятор супермаркету. Ем, окей, я бачив це у деяких інших людей, і мені вона зацікавила. Тож сьогодні я буду грати в суп... симулятор супермаркету. Ми будемо робити свій супермаркет. Окей, погнали! Ігра вся англійською буде, тож надіюсь, я не, не розгублюсь і зрозумію, що приблизно робити. Тож, ще буде весело. І так, ми отримали такий супермаркет. Не знаю відки, вкрали. Ми, певно, що власність цього супермаркету вкрали. Ух ти. Оце гідрант, бляха! А чому він такий ржавий? А чому він не червоний? Чому він не червоний? Ну, гаразд. Не червоний, так не червоний. Ух ти, бляха, який велосипед! А можна його вкрасти? Я хочу вкрасти цей ровер. Давайте я краще візьму на ньому поїду кудись далеко вон туди, ніж буду тут цим займатися. Ну, гаразд. Що мені треба зробити? Нічого сі каса. А як сісти? Ем, ладно. Так. Обана. Що я тут маю зробити? Купити А. Купити щось, що ми будемо продавати. Ну як же я не додумався, звичайно ж. Як же я не додумався? А що ми будемо продавати? Давайте яйця. <laughs> Купимо яйця. Ладно. Я купив чи ні? Я не поняв. А! Гаразд, хай буде дві пачки. Давайте ще хліба. Ну і муки. І олії. Ой, бляха, щось забагато. А що ми ви... А, а що забагато? М-м, давайте оце геть. Мені не вийде. Олії не хочу. Я не хочу олії. То давайте це краще геть. Все. На, у мене лишилося дванадцять гривень. Гривень чи доларів? Буде гривень. О, банан, це наш товар. Ніфіга сі. А, як відкрити? О. Так. Так, спочатку треба все файно роз... Я заліз на поличку. <laughs> Купуйте мене! Гаразд, не будемо себе продавати. Це вже занадто якесь збочинство. Ось сюди розставимо. Як викинути? Куди викинути? Де? А, во мусорник. Ем, отак? Є, все. І так, треба поставити ціну. Ціну. Ціну, значить, треба поставити. Значить, треба поставити ціну. Так, ціна в інших магазинах шість. Тож ми поставимо сім. Ми будемо завишати, завишати цю ціну, щоб собі отримати побільше бабок. Тож я... У мене вже дуже дорого все буде в магазині. Не купуйте в мене. Або ні, купуйте. В мене саме свіжі, саме найкращі, самі просто імбові товари. Ну, де ще ви такі смачні товари, як в мене, знайдете? Ніде, правильно. Ой.
Пофіг. Хто це візьме, візьме безплатно. <laughs> Так. Тут ми поставимо три. Я сказав три. Все, три долари, три гривні. Боже, мені б такі ціни в гривнях, а не в доларах. А в доларах це занадто дорого якось. У нас двадцять гривнів хліб коштує. двадцять гривнів! Яйця твого бившого. Ем. Бикінь. Все. На яйця ми поставимо теж три. Боже, що так дорого? Гаразд. Товар є. Відкриваємо магазин. Сюди, правильно? О, перший покупець, давайте, купуйте. У нас саме найкращі товари, саме найсвіжіші. Касирша вас обслуговує. Давай. Чек правильно. Я не знаю. Отак, сісти. Отак, отак. шість доларів. Скільки ти мені дав? десять. Молодець. Забирай. А, є, все. Перший клієнт, єба. Ми щось вміємо. Ой, боже, яка цаца, яка фіфа. У неї сорочка, як в мене, вона мене копіює. Вона мене копіює, в неї сорочка, як в мене. двадцять доларів. Боже, не мало що помельче, алло. Це забагато. Ой, ой, забрати. Ти... Віддай! Все. Я тобі хотіла більше дати, але нічого я тобі не дам, поняла? За те, що в тебе сорочка, як у мене. О, без здачі. Молодець, мужчина. Без здачі. Це, це наскільки треба бути богачем, щоб давати без здачі? Сенс, ти офігів? Зайшов, подивився і вийшов. На мене в дитинстві похоже. Як вийти? Як вийти? А, отак. Гаразд, я тупенький чуть-чуть. Заходьте, заходьте, давайте, заходьте в наш прекрасний магазин. Саме найсвіжіші, саме найкращі, просто саме-саме красиві товари. Ви більше ніде такі не знайдете. Давайте, до нас, все до нас, до нас, до нас. Вибачайте, я просто заклико-, закликаю людей. Ох, боже. Не люблю таких, як ви, тут немає, бляха, грошей поменше. Ми вже заробили скільки? двадцять доларів приблизно. двадцять гривнів. Ой, боже, вмираю. Чо ти сказала? Хліб за дорогий? Я тобі ще плюну в лице. Без здачі. Іди на. Опять вам щось не подобається. Не подобається, йдіть в сусідній магазин, де все просрочено, тому і все дешеве. А в нас все тільки саме якісне. Розумієш? Саме якісне. Неблагодарні. А де люди? Ну, ну де люди? Не може бути, що в мене настільки все дорого. Капець, їм хліб задорогий.
Раз поставимо хліб по два п'ятдесят. Якщо за три їм задорого. Боже, які бомжі, їй богу. Бляха, комп'ютер класний. У мене такий колись був. Прям дуже схожий на мій коли... давній. О, щось пішло. Купують, купують, давай. Хліб і олія. Без здачі? Ну, прекрасно. Люблю людей, які дають мені без здачі. Колись скоро цей магазин стане самим популярним. І до нього будуть ходити всі. Всі будуть хотіти купити щось в цьому магазині. Тому що цей магазин буде самим прибутковим і самим популярним. Бо, видите, вже навіть якийсь, якийсь мужчина в галстуці до нас іде. Заходьте, заходьте, давайте. У нас саме найкращі товари. Хліб прям недавно лише тепер во привезли. Що тобі сподобалось? Боже, купуйте, купуйте, давайте. Я ж казала, я ж казала, я так і знав, що він буде купувати хліб. Ого, навіть дві штуки. Один долар здачі, один долар. Тримайте. Ні, ну, працювати в магазині, звичайно, цікаво. Працювати касиром, звичайно, цікаво. Це моє майбутнє після закінчення шараги. Куди мені ще піти, як не в супермаркет працювати? А я взагалі-то програмістом вчусь. Хоча, знаючи, яке в нас зараз життя, то то, що я буду касиром, більш ймовірно. Але нічого. Прорвемося. Буде весело зато. Може, кредит взяти? Ні, я не буду такого робити, це вже занадто. Я не настільки бомж. Що заказати? Що ми замовили ще якісь хлопушки. Скільки? Ти на ту людину нарвався. Я, мені не подобається. Мені просто не подобається, що він купив хліб і дав такими великими купюрами. І я буду його мучити. Хай в нього кишені прорвуться. І ні цента більше. Забирай. Ой, боже, тут якось темно. О! Світло! І так, два, два долари. Забирай. Дальше. Олія, хава, три долари. Ну, во, нормальні люди дають, ну, дрібними. А він що, соткою дав? Хай тепер е, якось розбирається з тими дрібними грошима, то вже не мої проблеми. Боже, що ви мені пишете? Я зайнята молода людина, не пишіть мені. Так, що ви берете? Яйця, а що своїх не хватає? <laughs> Ну, без здачі. Ладно, мовчу, мовчу. І ноч, ніч на дворі. Треба, треба вночі закривати магазин взагалі-то. Боже. Що-що, але нічне місто виглядає імбово. Боже, яка краса! А яке небо! О, Боже! Я, я ще просто вздохну від краси. Ну, реально ж красиво. Ну, красиво. Я навіть не хочу закінчити цей день, бо мені подобається нічне місто.
Це що? Пачка від сигарет? Курити, вообще-то, погано для вашого здоров'я. Не куріть, люди. Куріння вбиває. Ой, новий день. Нові... Мі... Нові, як там? Я забув. Я поганий філософ. Що ви з мене хочете? Ти офігів? Алло? Я ще не поставив ціну, яке брати? Якщо там буде безплатно макарони, я тебе приб'ю, поняв? А ну. Я тебе приб'ю. Скільки було? двадцять вісім. двадцять. На, на, на. На. І, і, і що там? За те, що ти мої макарони взяв. Хай тобі кишені порвуться. Все. <laughs> Ти знаєш, що я ще почну. Ми тут надовго, люди. Ну це просто класика. Як би не зробити таке, а? Як мені таке не зробити? Трохи задовго це буде. Давай ми тобі десятками кинемо. Жаль, в мене немає автоклікера. Вибачте, дами, вибачте за чергу. Просто тут одна сука вирішила дати мені сто доларову купюру. Боже, як елегантно. Тому ми цій суці ще дамо. Дамо те, що надо. Оба. <laughs> Я не знаю, як тобі це в кишеню влізеться, дамочка, але це твої проблеми. Це твої проблеми. <laughs> Абсолютно твоє. Ще треба. О, Боже. Стоп, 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 воно, ні, воно, воно стелю ще не проткнуло, на жаль. Ой, ще трохи, ще трохи, панечко, ще трохи. Ще чуть-чуть. І ні центом більше. Все. Боже, воно проткнуло стелю. Хо-хо-хо. Ой, а в мене все розкупили, поки я це робив. Гаразд, забирай. Все. Що там у вас по грошам? Ану, грошечки мені сюди. О, ота, о, нормальні люди дають отак. На, забирай. І всі мої товари розійшлись, як розкупили, як гарячі пиріжки. Ось так. Все. Шикарно. Шикарно. Два долари. М-м. То скільки буде прибутку з цього всього? М-м. Я вже звучу як, <laughs> як реально якийсь продавець магазину. І тільки гроші в голові. Гроші, гроші, гроші. Я, я звучу як це, як, Дон, як Скрудж Макдак. Або як...
Як його там звали? Губка Боба, я забув. Крабс. Во, містер Крабс. Гроші, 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 гроші. До речі, цікавий факт. Бачите на оцих товарах, наприклад, ось де на хлібу, такий знач... значок, типу, А, там ж зелене, оце, оце во, оце во. І реально, що за кордоном, в інших країнах, реально є такі штуки. Бо я е, мав товари з Німеччини, і там теж були такі штуки, типу, показує якість чи щось типу того, я не шарю, але воно реально є. Чоловіче, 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 не хочете перевірити наш магазин? Там найкращий товар, заходьте, заходьте. Ех. Я не хотів цього робити. Я не хотів цього робити. Але ти мене змушуєш це зробити. Змушуєш. Забирайте. <laughs> Я найкращий продавець. Я найкращий продавець. Просто найкращий в світі. Я такий шикарний. Я не можу. Боже, наскільки я шикарний. Наскільки, наскільки шикарний мій магазин? Наскільки шикарний я, боже. Я головна візитівка мого магазину. Боже, якби хтось до нас збоку подивився на мене, подумав, наскільки в нього величезне Ч С В. Але так, в мене величезне Ч С В. Бо я подумав, що це Слендермен. Я подумав, що це Слендермен. Ой, боже, треба мені перестати дивитися кріпіпасту на ніч. Ой, яка фіфа, ой, яка фіфа, боже мій. Боже, на каблах, боже, як ти не падаєш на таких каблуках? Я раз одягнув каблуки і чуть голову собі не звернув. І ноги не зламав. Будьте обережні, люди з каблуками. А то реально можна голову звернути. І не тільки голову. Який прекрасний день. Свіже повітря, осінь, навчання, шарага. Завтра... Завтра не навчання. Можна я уб'юсь? Тут є взагалі машини? Збийте мене, будь ласка. Завтра, завтра на навчання. А чим я займаюся в своєму житті? Граю в симулятор касира. У мене ще почнеться депресія. Але яка нафіг депресія? Я, я вже працюю касиром. Ще зароблю бабки і піду собі відпочивати. Тьолки, тачки. І депресія. Але не будемо будувати, включимо світло і будемо далі працювати. Яйця. Що це дуже яйця швидко продаються. Видно, у, люд... у чоловіків в цьому місті точно немає яїць, якщо вони в мене їх весь час купують. Заходьте, заходьте, заходьте. У нас найкращий магазин, заходьте. Боже, які ви низенькі. Оце ви низенькі. Ось як відчуває себе людина під метр вісімдесят. І чисто я.
Чисто я в реалі, як я себе відчуваю. Ні, ви не думайте, я не, не завжди такий поганий. Я насправді досить добра людина. Я не завжди так обзиваю всіх. Я, я досить добренький. Ви, ви не подумайте. Ось так. Я насправді сама доброта. Просто мене дуже легко вивести із себе. Чисто життя бідних студентів. Заходять в магаз, магаз, щоб купити води і Ролтона. Вибачте, жартів про студентів буде дуже багато. Знаючи, що, хто я зараз, бідний студак. Ну, якщо з Ютубом нічого не вийде, то точно на касу. Тому, якщо ви не хочете мене зустріти, звичайно, на касі, то поможіть мені з Ютубом. Там лайки ставте, підписуйтесь, коментарі. Це дуже мене мотивує, мотивує знімати більше таких класних відосиків і таких прикольних ігор. Е, до речі, про Outcore. Та, він трошки не залетіло відео. І мені дуже сумно, і дуже, мені багато сил пішло на це відео, і я не дуже знаю, чи я зараз буду його далі знімати. Ну, звичайно, якщо ви наберете більше п'ятдесяти лайків, то, можливо, я все ж подумаю над тим, щоб продовжити ту гру. Тож, швиденько йдіть дивитись відосик по Outcore і ставте лайки. Ось тоді я подумаю. <laughs> Буду вас байтити на перегляди і на лайки, тому що, ну, а як інакше то? Ну, як інакше в цьому житті? Якщо когось щось не заставити, ніхто нічого не зробить. Правильно, жіночко? Правильно. Сережки красиві, у мене теж такі є. Ай, слейні. Люди просто люблять солодке. Я їх розумію, я теж люблю солодке. Я теж люблю нутеллу. Таке прям дуже люблю. І желейки, і нутеллу. М-м, просто смакота. Ви комусь яйця знесли. І треба нові купувати, та? Ну, по вам видно, ви дуже слейні. Гарного вам дня. Чим я займаюся в своєму житті? Знімаю відео на YouTube. Що ще можна займатися? Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там весело. Його чисто жінка послала за продуктами. Єдине, що він знає в слові продукти, це хліб і яйця. Ось і без здачі. Купимо холодильник. Оце вроді холодильник, правильно? Так. Купимо холодильник. Я йду забирати свій холодильник. Холодильник, холодильник. Ова. Е, як повертати? Ага, отак. Ну, не знаю, куди його поставити. Давайте ось сюди. Ось так. Хобана. Так, я хочу купити Купити, купити, купити. Пити, купити воду і молоко. І, і оце. А, дев'ята ночі, я не можу замовити. Раз, нормально, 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 нормально. Живем, живем, живем. Купуємо ще оці товари. Що там у нас по цінам? Бляха, впала ціна, впала ціна, недобре. Шістка. Звичайно, моя жидівська душа недовольна цьому, але треба якось викручуватись. І на воду ми поставимо... Скільки можна поставити на воду? Ой, чотири. Шик. Все. Відкриваємось, відкриваємося. Давайте. Все. Я просто не люблю ціни з копійками, з цими центами. Я хочу чисто круглі ціни. То, що мене бісять ціни там, де, наприклад, три дев'яносто дев'ять, або п'ять дев'яносто дев'ять, або, бляха, сто... Ні, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну поставте вже сотку, бляха. Кому ти один цент всрався? Ну, коротше, розумієте мене. Мене це жорстко бісить. Тут є чіпси, я хочу поставити чіпси. Ось зараз ми поставимо на полички чіпси, і зараз прибіжуть до нас дофіга школьників, які захочуть чіпси і воду. Це ж класика. Так піднімається вообще-то прибуток. Ти чіпсами і водичкою солодкою. Давайте ще цю тархун або караван, і вообще стільки школьників прибіжить. Я, я ж вам кажу, я розуміюся в цьому. Сам школьником був. Ще сиру косички, пиво, і все. І вважайте, тут будуть школьники і діди старі. Мені точно треба йти у продавці в магазини. Найкращий день в моєму житті, коли прийде якийсь багатий дядечка і купить мене в магазин нафіг, щоб я більше не страждав в цьому магазині. А вже відки у мене? Я вкрав когось. Документи вкрав когось. А, та, я забув. Я ж на початку, початку відео говорив, що я вкрав документи в якогось діда. Чи бабки? Я вже не пам'ятаю. Погана пам'ять в мене. Це ж туалетний папір, правильно я розумію? Так, це туалетний папір. Коронавірус, коронавірус. Тихо. Ціну поставити тільки. тридцять один, тридцять п'ять. Все. Е, шістнадцять вам віддати. Тримайте. тридцять п'ять. Ой, боже. Красота то яка, красота ляпота. Де весь... Ти весь папір туалетний скупила! Сонечко ти моя! <laughs> Капець!
Ну ти даєш! Стоп, я... Мені знов треба це замовити, мені здається. Я ще оце замовлю. Капець, боже. Божечко ти мій. О, чіпси! Те, що надо. Якраз про те, що я говорив. Зараз ми накладемо чіпсів. Скільки? Шість. Ми поставимо сім за них. Все. Зараз ми наставимо чіпсів і, боже, зараз школьники сюди прибіжуть скуповуватись. Ні, ну, ця гра прикольна, мені вона подобається. На сьогодні, впевнена, що все, бо, ну, вибачте, в неї можна грати довго, в неї можна грати безкінечно, в неї можна грати просто вічність, бо вона така розслабляюча, вона, вона така класна. Тож, я не знаю, мені не сподобалось, тож я би хотів ще пограти в неї. І, напевно, я пограю ще раз в неї, бо то ж вона класна. Тож, я вам дякую, що ви подивилися це відео. Надіюсь, ви не забудьте там поставити лайк, підписатися. Ну, ну розумієте, якщо ви дивилися до цього моменту, так точно треба підписатися, значить вам сподобалось це відео, а значить вам сподобався я, а значить вам сподобалось то, як я подаю відео. Ой, боже. <laughs> Тож, до скорої зустрічі! Тьфу, блядь. До скорої зустрічі! Ще побачимось!